Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про rzeczowniki odczasownikowe. Простими словами кажучи, це віддієслівні іменники, тому не лякайтеся, граматика досить проста. Що будемо робити? Шляхом додавання певних суфіксів до основи дієслів будемо утворювати нові іменники. Суфіксів буде всього три. Поїхали! Суфікс «не» використовується, коли інфінітив дієслова закінчується на «ач» або на «еч». Наприклад, pływać – плавати, закінчення «ач». Саме тому ми говоримо pływanie – плавання. Fotografować – фотографувати, також закінчення «ач». І тому говоримо fotografowanie – фотографування. Rozumieć – розуміти, закінчення «еч». І ми говоримо rozumienie – розуміння. Другий суфікс «enie» використовується, коли інфінітив дієслова закінчується на «іч» або на «ич». Це стосуватиметься дієслів другої дієвідміни. Наприклад, chodzić – ходити, а процес chodzenie – ходіння. Uczyć się – вчитися. Тому говоримо учenie się – навчання. Marzyć – мріяти. Marzenie – мрія. І наш останній з вами суфікс, третій суфікс «че». Використовується з короткими дієсловами типу myć – мити, pić – пити та дієсловами на онч. Наприклад, myć – мити. І ми кажемо mycie, тобто миття. Żyć – жити. Życie – життя. Zamknąć – закрити. Zamknięcie – закриття. Зверніть увагу, що у дієсловах з закінченням онч звук он чергується зі звуком ел. Відміняємо віддієслівні іменники як іменники середнього роду. Успіхів!